Вітаю на РБК Україна. Отже, вибори в Україні відкладаються. Трамп хоче мирної угоди, але досі невідомо, за яких умов. Сполучені Штати Америки голосують проти резолюції України в ООН, а Європа нібито розглядає розміщення ядерної зброї в Німеччині. Що відбувається з цим світом, як це вплине на нас з вами? Далі буду розбиратися з Олексієм Кошелем, політологом, доктором історичних наук, головою Комітету виборців України. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, Рада з другої спроби проголосувала за постанову про демократію та підтримку Зеленського. Це було важливо на тлі заяв спроб Сполучених Штатів Америки та Росії схилити нас до виборів найближчим часом. І вибори тепер відбудуться лише тоді, коли, процитую, буде забезпечено всеохоплюючий справедливий сталий мир. Кінець цитати. Чи не означає це, що вибори можуть взагалі ніколи не відбутися, як от є, просто наводять зараз приклад Росії і Японії, де сталого миру так і не відбулося з часів Другої світової війни?
Ну, на жаль, буває по-різному, і, власне, ми не повинні сподіватися лише на швидкі формати Трампа по зупинці війни. Ми повинні, ну, ми – це влада. Влада повинна завжди бути готова до найгірших сценаріїв. І коли зараз там дивляться Німеччину, і у нас пішла чергова хвиля оптимізму, що все нормально, новий прем'єр-міністр, він знову буде посилювати і склеювати Європу. Не обов'язково, тому що остання соціологія показує, що 46% німців, фактично кожен другий, не вважають за потрібне новому уряду продовжувати підтримувати Україну ні зброєю, ні фінансами. Тобто такі настрої в Європейському Союзі. От, на превеликий жаль, але вони саме такі. Тому ми не повинні сподіватися лише на швидкі формати, а в мене складається враження, що цей формат як базовий. Тобто ми бачимо, що в Україні вже розпочали виборчу кампанію. Ну і, власне, остання хвиля підтримки Володимира Зеленського. Так, ми, українці, повинні підтримувати, коли нас ображають, але повинні ставитись до цього із певним, ну, достатньо ця підтримка повинна бути різною, і в цю підтримку не потрібно, до прикладу, втягувати органи самоврядування. Тому що органи самоврядування займаються місцевими проблемами, каналізацією, водопостачанням, багато чого іншого. Це природа місцевого самоврядування. І втягувати їх в політичні ігри – це достатньо неправильно. Я маю на увазі, хвиля підтримки пішла там від сільрад, обласних рад, от масові заяви на підтримку президента. Чи щось допоможе, чи щось змінить, власне, заяву Верховної Ради? Я не впевнений, до речі.
Особисто до Володимира Зеленського, до рейтингу так. Можливо, там краще вплине на психологічний клімат всередині країни. Але я маю сумніви, що ця заява, знаєте, це буде такою червоною лінією в перемовних процесах. В процесі перемовин для нас зараз важливі інші червоні лінії. Збереження чисельності української армії, збереження українського військово-промислового комплексу. Ці питання, безпекові питання, це ключове. А питання політичного майбутнього Володимира Зеленського, питання виборів раніше, пізніше, ну, власне, мені здається, це достатньо широка межа для компромісів. Тим більше не забуваємо, що тема виборів – це дуже великий, дуже великий і важливий подразник для Путіна. Я маю на увазі, це не лише кампанія, що там таку проводили росіяни останній рік, про так звану нелегітимність українського президента. Це питання інше. Це питання того, що от, власне, затягування переговорів і відмова Путіна зустрічатися з Зеленським, тут є дві причини. Перша причина – це бажання затягнути війну. Затягнути війну. Ну, принаймні, така позиція Кремля, яку ми чітко бачимо по російських там інформаційних ресурсах. От в них є бачення, що затягування війни перенесе для Росії більше здобутків, більше територій. От в них зараз саме такий формат заяв. Але питання номер два – це те, що Путін не хоче сідати з Зеленським за стіл перемовин, тому що він вважає Зеленського нерівною собі. Ну, у Путіна є глибокі комплекси, пов'язані там з тим, що він глибоко радянська людина, глибоко представник системи КДБ. Тому от природньо він не сприймає Зеленського, до речі, як і багатьох інших політиків. Він так само не сприймає Пашиняна. Зеленський виходить з шоу-бізнесу, Пашинян виходить з журналістики. От категорію таких людей Путін не сприймає. От вони не крепкі хазяйственники, знаєте, і багато чого іншого. І тому очевидно, що питання виборів в Україні, про які говорили Сполучені Штати, але тут я зверну увагу, вони говорили все-таки не про швидкі вибори. Вони говорили, тому що заява Трампа була розшифрована одним з представників його адміністрації, який сказав і про завершення воєнного стану, і про те, що Конституція України передбачає, встановлює заборону, там не пряма заборона, але це чітко норма Конституції щодо неможливості проведення виборів.
Отже, виходить так, що Україна відрізає можливість зараз проведення виборів. Путін не хоче сідати за стіл перемовин з Зеленським, але Трамп заявив буквально вчора, що він чекає Зеленського у себе в овальному кабінеті, тобто мир буде підписано, але не між Зеленським і Путіним, а між Зеленським Трампом, Трампом Путіним. А Трамп, останні його заяви, плюс Макрон, який каже про декілька тижнів до підписання перемир'я, вони вірять самі у свої слова? Про що це? Це дійсно вже все, кінець, скоро, вірніше, фінішна пряма?
В жодному разі ні. От дуже важливо, щоб українська влада це не сприймала як фінішну пряму. Тобто ми, громадяни України, можемо собі це дозволити. Але коли собі це дозволяє влада, тоді це може завершуватись достатньо трагічно. І тому зараз я вважаю, що перед владою ключова позиція – це не наробити помилок. От коли я вчора слухав прес-конференцію Володимира Зеленського і оці необережні слова на адресу Трампа, що, мовляв, президентство Трампа дуже швидко завершується, ну, я не знаю, чесно кажучи. Я думаю, що це дуже необережна заява, яка може по-різному читатись у Вашингтоні. А може читатись не сама заява, може просто показати заголовки. Це дуже необережні кроки. Тому от зараз дуже важливо від них утриматися. От я сподіваюся, що у владі вистачить, як говорила Ліна Костенко, державного розуму для того, щоб не наробити таких помилок. От я б не хотів, щоб все зводилось виключно до психологічного чинника, але попри все, цей фактор грає роль і достатньо серйозно. Щодо виборів, ну, знову ж таки, давайте не забувати, чому американська влада робить акцент на питанні виборів. Провина наша в цьому є? Звичайно, є. Тому що зараз, от як під копірку, від сільрад до парламенту приймаються заяви про неможливість проведення виборів, це суперечить Конституції. Я думаю, що Трамп міг бачити інші заяви. Він міг бачити заяву пана Стефанчука, який сьогодні говорить одне, але влітку 23-му році він говорив, що Конституція не забороняє проводити вибори. Ну, це чітко, цю заяву він, до речі, кілька разів повторював, кожен бажаючий може знайти. Конституція не забороняє проводити вибори. Проходить півтора роки, вже Конституція забороняє проводити вибори. Може, я щось пропустив, може, підпільно переписали Конституцію, але ж ні, в умовах воєнного стану неможливо змінювати. Оці маніпуляції влади, оте, що ми кілька разів уже влада відкривала виборчий процес, ну, пригадаємо, вибори планувались на вересень 24-го року. Ну, штаби вже розпочинали роботу, ну, наша організація детально моніторить. Ми бачили всі ознаки виборчого процесу. Як, до речі, і зараз бачимо не просто ознаки виборчого процесу, а бачимо те, що вибори де-факто вже розпочалися. І тому, власне, пошук винних – це не найкраща стратегія. І, очевидно, в умовах співпраці із адміністрацією Трампа, от від цієї стратегії, від пошуку винних, пошуку зовнішнього ворога, в усьому винні США, в усьому винен Трамп і Маск, от, ну, це дуже, дуже небезпечна риторика, яка може бути для нас, мати наслідки достатньо серйозні. Тому що інформація про відключення старлінків з'явилась, знаєте, як там витік інформації, пізніше була спростована. Ну, але потрібно думати і про погані плани. Можливо, це був пробний камінь, можливо, інші сценарії, в які ми навіть не хочемо вірити. Але місяць тому ми також з вами не вірили, що Америка може повернутися і поставити нас достатньо в жорсткі рамки.
Пане Олексію, для вас політика Трампа станом на сьогодні, на вчорашній день, все ще дуже невизначена. Як ви зараз бачите всі ці процеси, суперечливі заяви з команди Трампа, впевненість в тому, що скоро буде перемир'я, про що Трамп зараз домовляється з Путіним, що там всередині, без нас?
Як на мене, політика Сполучених Штатів є достатньо чітко визначеною. І Трамп не сказав нічого, от там, якщо відкинути формат тональності, формат образ і формат такого вільного розмірковування, який острів чи яку країну він може купити, там куплю Гренландію, приєднаю Канаду, то, власне, все інше, воно достатньо чітко прогнозоване. Воно достатньо чітко прогнозоване. Ну, давайте подивимося на заяви Трампа і ключові ініціативи періоду першого президентства і зараз. От зараз добавилось гостроти, добавилось емоцій, добавилось необережних висловлювань, але, власне, я думаю, що і про Канаду, і про Гренландію ми це повинні сприймати як просто інформаційна зброя. Тому що Трамп сказав кілька фраз і все. І він підняв цілу хвилю дискусій в Данії, до речі, не найкращу для них дискусію про те, що народ Гренландії може самостійно, має право на самовизначення і самостійно може визначати своє питання жити в складі Данії чи як незалежна держава. Він спровокував дискусію в самій Гренландії. Тобто це був достатньо серйозна зброя. А про ослаблення НАТО, про ослаблення ООН, ну, перепрошую, критика НАТО і ООН була з боку Трампа достатньо сильна і півроку тому, навіть припускали про вихід з НАТО. І під час першого президентства ми бачимо, що позиція не змінилась. Позиція щодо Європи, як тоді і зараз, він хоче бачити слабку Європу, він хоче бачити Європу, яка буде купувати американські енергоносії, яка буде самостійно платити за безпекові питання. Ну, тут, до речі, є справедлива образа, тому що якщо подивимося на бюджет НАТО, 2/3 коштів, я маю на увазі не сам, от сумарний внесок країн-членів НАТО у сектор безпеки і оборони, 2/3 – це кошти Сполучених Штатів. І тому Трамп зараз, він спілкується не з українцями, не з європейцями. Йому важливо спілкуватися зі своїми громадянами, які, я думаю, чудово сприймають тезу про те, що Америка не буде платити за інших. Ну, ця теза завжди в будь-якому суспільстві сприймається позитивно. Просто, очевидно, людям, які приймають рішення, побільше потрібно розгортати підручники, дивитися, що було за першого президентства Трампа, і, власне, все-таки відкрити і читати доктрини і стратегії, тому що Сполучені Штати мислять на десятиліття вперед. Китай, очевидно, іще далі. І тому, власне, наших ключових, ну, принаймні, якщо ми говоримо про нашого ключового партнера поки що на сьогодні, то ми цей фактор повинні враховувати.
Вам зрозуміло, що відбувається зараз навколо угоди про корисні копалини, про надра, рідкоземельні метали? Стефанішина казала, вчора буквально написала, що от-от на завершальній стадії перебувають переговори щодо цієї угоди. Що в ній може змінитися? Чи дійсно, як чого не вистачало Зеленському, гарантій безпеки, вони там з'являться, в якому формулюванні, про що йтиметься?
Відповідь на це питання на сьогодні не знає ніхто, навіть ті люди, які приймають участь у дописуванні угоди, тому що її текст може бути підкоригований як бік покращення, так і погіршення. От найближчі тиждень-два, я маю на увазі в очікуванні зустрічі Зеленського і Трампа. Це ключова річ. Я вважаю, що достатньо погана практика, коли ця угода пишеться без залучення, скажімо, широкої владної команди. Ну, власне, очевидно, що угода, і далі говоримо ширше, червоні лінії на переговорах і безпекові питання, питання гарантій, вони мали б обговорюватись, ну, очевидно, з залученням українського парламенту. І, до речі, зараз був би дуже гарний привід для того, щоб президент, військове командування, представники уряду зібрались у Верховній Раді, очевидно, без ОПЗЖ, і провели закрите засідання. Це було б вкрай важливо. Але, знаєте, без стрімів, без інших речей тут уже мав би спрацювати фактор відповідальності. Щодо угод, знову ж таки, ми можемо лише здогадувати, що є в угодах, але сам формат перемовин навколо угоди, справді, от ми бачили жорсткий пресинг з боку Сполучених Штатів, намагання от використовувати фактор кнута по відношенню до українського президента. Ну, але я думаю, що реакція з нашого боку також була перебільшена. Ну, я маю на увазі витоки в пресі про те, що Зеленський кричав на американського міністра. І, знаєте, і зараз такий от білоруський формат, коли там дитсадки, школи і сільські ради пишуть відозви на підтримку українського президента. Ну, я думаю, що президент не потребує. Нація чудово розуміє, що відбувалось, в якій ситуації ми зараз і в якій важкій ситуації український президент. Тут не потрібно застосовувати найгірші практики, ну, для того, щоб вони принаймні не робили нас смішними.
Про що б ми з вами не говорили, все обертається навколо того, що Путін не зацікавлений в припиненні війни, хоче її розтягувати, а Трамп наполягає на тому, що от-от ми дійдемо до цієї фінішної прямої. Виходить так, що щоб не відбувалося між США і Зеленським, США, Україною, все залежить від Путіна. Ви вірите в те, що найближчим часом Трампу вдасться дотиснути або домовитися з Путіним і хоча б припинення вогню станеться?
Ми, звичайно, сприймаємо Путіна як людожера і маніяка, але не забуваємо, що ця людина перебуває при владі чверть століття. Навіть більше, ну, трішки більше, ніж чверть століття. До цього займала керівні посади там в системі КГБ, ФСБ. Тобто ця людина розуміє, як працює економіка, як працює економічний двигун і, очевидно, розуміє про наслідки для Росії. І він розуміє, якщо зараз в Росії там наслідки не настільки відчутні, то перспективи для розвитку Росії, вони фактично вбиті. Вони фактично вбиті. Тому що зараз лідер у світі не той, хто плавить метал і виготовляє танки, а лідер той, хто виготовляє там мікрочіпи, умовно кажучи. Світ змінюється, світ технологічний. І Путін чудово розуміє, що свого часу, коли він дарував російський смартфон Сі Цзіньпіню, який називався «Йотафон», от я бачив один екземпляр, можливо, пригадуєте цю історію, Путін вручає перший російський смартфон.
Угу. Так.
Очевидно, він розуміє, що це було просто смішно і це було дуже нікчемно. І, очевидно, Путін розуміє і заяву Мішустіна, російського прем'єр-міністра, який приїхав на відкриття нового автомобіля «Лада Веста». Цей автомобіль був дуже широко розрекламований, це така гордість російського автопрома. Але тоді Мішустін всім зіпсував свято, він сказав фразу, яка звучала так, дослівно: «Ну, хоча б руль можна було зробити із російського пластика». Тобто ця машина, очевидно, там, включно з кермом, я не кажу там про певні технологічні речі, була зроблена з китайських матеріалів, тобто з китайських складових.
Угу.
Тобто Путін чудово розуміє, що російський автопром на 90% вже китайський. Путін чудово розуміє, що він втрачає оцю естафету в світі, тобто залишки радянського там військової промисловості, там атомної енергетики, вони вже відживають. Росія втратила технологічний розвиток, ну і надалі вона не має шансів для перспектив на майбутнє. Я думаю, що чудово це розуміє, і тому затягування війни, от якщо дивитись з позиції прагматизму здорового, затягування війни Росії невигідне. Але очевидно, ну принаймні, я бачу, що там навіть є зараз, знаєте, підготовка сценаріїв до миру. Я маю на увазі, там от останні кілька тижнів розв'язана потужна інформаційна кампанія про те, що західні інвестори стоять на кордонах Росії натовпами і стукаються в двері, чекають, коли тільки буде там свисток, сигнал про побєду, і вони зможуть там швидко повернутися в Росію. Є така кампанія. Але з іншого боку, ми не повинні також довіряти саме таким сценаріям, тому що є й гірші сценарії. Є сценарій того, що Які вказують на те, що низка людей, дотичних до влади, от ми не можемо зрозуміти, що відбувається в голові Путіна, але ми можемо аналізувати публічні заяви тих людей, які мають хоча б частковий доступ для впливу на першу особу. Там є достатньо великий відсоток голосів, які вірять у великі перемоги на фронті, які використовують тези, що український фронт ось-ось посипеться, і нас чекає такий ривок побєди. Таке теж є, таке теж має місце, і тому наша влада мала б коригувати свої дії, враховуючи ризики. І ризики, до речі, залишаються достатньо високими. Ну і, до речі, ми також маємо бути готові, що Росія буде робити все від себе можливе для того, щоб зірвати перемовини, для того, щоб зірвати перемовини і вибудувати наступний етап на слабших для України позиціях.
І якщо Трамп так впевнено, і Трамп, і Макрон, і інші заявляють про декілька тижнів, то виходить, що Трамп стикнеться з, як каже політтехнолог Загородній, з биковством Путіна вже найближчим часом. Тобто ми вже ну, там не в лютому, а в березні побачимо, як Трамп посвариться з Путіним.
Не обов'язково посвариться, я б не став розраховувати саме на такі сценарії. І попри все, от зараз ми бачимо заяви Макрона, які також вказує, що найближчим часом можливо. Зараз ми бачимо, до речі, десятки заяв. Заяви Анджея Дуди були дещо схожій тональності. От світ згуртовується навколо цієї ідеї. Але знову ж таки, ми не забуваємо те, що формат припинення вогню – це таке достатньо умовне завершення війни. Тобто ми бачимо на прикладі Грузії, де адмінмежа Грузії і Південної Осетії, вона плаваюча. І там грузини відступили вже на багато, відступають кожного року там навіть по кілька кілометрів. Там достатньо серйозно. Ми пригадуємо період заморозки з 15 по 22 рік. Цей період виглядав приблизно так. Один вбитий, два поранених. Це було повідомлення фактично в режимі кожного дня. Фактично в режимі кожного дня. Тому, власне, зараз ключове – це формат мирних перемовин, формат гарантій, формат підписання цих перемовин. І, власне, цим фактором ми не маємо нехтувати. Навіть якщо Путін не бажає підписувати особисто з Зеленським, можуть стояти підписи і керівника уряду, і керівника парламенту. Ну, такі в людини комплекси, ми можемо навіть тут шукати от певні формати.
Пане Олексію, дякую вам за розмову, за вашу аналітику. Олексій Кошель, політолог, доктор історичних наук і голова Комітету виборців України, був моїм співрозмовником. А ви ж, будь ласка, долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.